Чому прийняв таке рішення? Ну, напевно, що дві причини. Перша – це громадянська позиція. Тобто моя позиція така, що кожен громадянин України, віруючий, не віруючий, без різниці, якщо ти є громадянином тієї чи іншої держави, маєш поважати закони, які в цій державі є. Закон про мобілізацію – це один з тих законів, які, на мій погляд, на моє переконання, необхідно поважати всім, хто живе в цій країні, якщо ця країна ну, щось варта для людини, якщо вона представляє якусь цінність. Тобто, перша – це громадянська позиція. Інша позиція – це позиція віруючої людини. Я, звичайно, не зможу зараз детально пояснити, але, на моє переконання, все, що приходить зовні в життя віруючої людини, воно від Бога. Воно може бути як перевірка, тобто не обов'язково все, що приходить, треба брати і вважати, що треба робити так, як та чи інша можливість тобі пропонує. Тобто від чогось треба відмовлятись, щось треба приймати, тобто тут потрібна мудрість від Бога. Але в цьому конкретному випадку я вважаю, що це рука Божа. І, власне, я хочу йти за Всевишнім. Ні, проблема є, я не хочу цього робити. Тобто сказати, що я мрію бути на війні, що я мрію стріляти, що я мрію вбивати, що я дуже хочу бути пораненим чи вбитим, ні, я не хочу цього. Ну, але я багато інших речей в житті не хочу, але ж це життя. І коли щось стається, необхідно реагувати на це. І в цьому випадку реакція піти до лав Збройних сил, ну, на мій погляд, є правильним рішенням. Ну, раніше я, звичайно, думав, у мене син, старший син, йому зараз, скільки вже зараз? 27 років. Він, ну, майже там з перших тижнів він на війні. Він спочатку пішов в київську тероборону. Він віруюча людина, служив в церкві, ну, хрещений, звичайно. Значить, він рік прослужив в київській теробороні. Він був одним з тих, хто заходив до Бучі. Після того, як російські війська залишили це містечко, потім перевівся до 3-ї штурмової, тобто він штурмовик, він зараз служить в 3-й штурмовій. От, тому, ну, власне, про цей крок так чи інакше я думав постійно. Ну, я називаю це таким чином. Тобто я знаходився в стані очікування. Ну, ось повістка прийшла, от все очікування закінчилось.
Ну, що сказати християнам? Я думаю, що Всевишній для кожного має свій план на життя. Все, що я сказав до цього моменту, і, власне, моя позиція, мої думки відносно участі у бойових діях віруючої людини, це моя, по-перше, моя особиста думка. По-друге, я не думаю, що вона може бути використана в будь-якій ситуації в житті будь-якої людини. Тобто у кожного свій шлях. Можливо, ну, наприклад, комусь дав Всевишній можливість виїхати з України до початку бойових дій. Я не знаю, можливо, це так хотів Всевишній. Можливо, комусь не приходить повістка. Окей. Значить, така воля Всевишнього. У мене були випадки ще десь через рік, через півтора після того, як почалась війна, на вулиці роздавали повістки, я проходив, не ухилявся там на якийсь інший шлях, проходив, і мені нічого не давали. Їхав на автівці, інших зупиняли, вручали повістки, мене як то не помічали, я їхав далі. Тобто до певного моменту я жив за цим принципом, і ну, це діяло. Тобто до певного моменту Всевишній давав якусь відсрочку. Але в якийсь момент я йому знадобився там. Тому хай вирішує кожен самостійно, це його стосунки з Всевишнім. Я думаю, може відповім на питання, яке не було поставлене, але воно буде слушним зараз. Я якось чув таку позицію, <clears throat> що відштовхуючись від Святого Письма, можна довести і виправдати, що можна брати християнину зброю в руки, і також можна довести, що не можна зброю. Я думав, чому так Всевишній зробив? Да, чому так? І я не впевнений, що моє розуміння правильне, але воно таке, як є. Я думаю, так Всевишній зробив, щоб той, хто не хоче йти, мав виправдання і мав можливість довести на Святому Письмі, що він може не йти. З іншого боку, той, хто йде, повинен спиратись також на Святе Письмо. Ну, на мій погляд, Святе Письмо не забороняє брати зброю в руки, і це для мене кожен хай вирішує сам, кожного свій шлях, який Всевишній йому. Ну, дивіться, ми ж, християни, повинні дивитись на ситуацію, знаходячись в ситуації, і, умовно кажучи, дивитися і оцінювати ситуацію під носом, що відбувається, але також необхідно розуміти, ну, якось зверху, як то виглядає. І висновки можуть бути зовсім іншими. Дивлячись на те, що коїться навколо мене, так, Росія абсолютне зло.
Але при цьому сказати, що ми, українці, дуже-дуже класні, що в нас немає своїх проблем, і те також не можу. Всі ми добре знаємо свої проблеми, українці, бо ми прожили в цій країні довгий час. І українцям також треба багато змінювати в собі і в країні, власне. Тому назвати на 100% Росію злом, а Україну добром, формально так. Але якщо йти в деталі, то Україні також необхідно дуже багато змінити в собі. І кожній людині. І це стосується кожної людини. Тому в цій війні, ну, ще так скажу, агресія Росії є беззаперечною. Вони прийшли на нашу землю. Кордони і державу, яку нам дав Всевишній, їй дав Всевишній. Не Ленін, не Сталін. Да? Це все пішаки на його шахівниці. Вони зробили те, що Всевишній хотів. І ці кордони якась одна людина вирішила порушити, і порушити те, що Всевишній встановив. І, на мій погляд, так, це є злочин, і це також дає мені право захищати свою сім'ю, свою церкву, своїх батьків від цього зла. Ну, дуже важко. Ну, за ці 2 роки, я думаю, що нервів ні в мене, ні в моєї дружини не залишилось. Це питання дуже чуттєве, я не хотів би йти в деталі, тому що, ну, для мене це дуже чуттєво. Дуже важко сприйняла, звичайно, сім'я. Але з іншого боку, ми дякуємо Всевишньому за кожен день. Позиція церков. Ну, звичайно, як і у всіх питаннях, є різні думки. Позиція нашої церкви полягає в тому, що Україна має право відстоювати, віруючі мають право відстоювати незалежність нашої держави і боронити кордони і нашу землю. Але тут є ще така цікава річ, яку б я додав. Багато людей підходило до нас з питаннями. Прийшла повістка, що робити? Забирають в армію, що робити? Завжди відповідь була така, що людина має право захищати і брати в руки зброю для захисту. Тобто така була відповідь. І що важливо, я зараз хочу сказати, якщо так кажуть служителі, то в мене питання, чому, якщо до служителя приходить повістка, він намагається уникнути мобілізації, якщо він казав, що це можна робити?
Ну, власне, це є певна відповідальність. Якщо ти кажеш, що можна захищати, іди захищай, коли тобі приходить повістка. От. І той, хто не каже, в того, я думаю, більше морального права відмовитись від цього. Тому тут, знов-таки ж, по цьому питанню є різні точки зору. Я відвідую деякі громади, ну, єврейські, месіанські громади, там також різні думки. А хтось каже, робити можна і так далі, хтось каже, роби все, щоб уникнути. Різні думки є у віруючому середовищі. Тому статистики, кого більше, кого менше, я не володію такою інформацією. Відповідь дуже проста. Я хочу піти туди, куди йде Господь. Ми також іноді віруючи думаємо, що служити Всевишньому можна тільки в церкві. Ну добре, ще біля церкви, займаючись евангелізацією, окей. Ще можна завести кудись гуманітарну допомогу, дуже добре. А чому Всевишній, наприклад, не хоче, щоб ти був в армії і служив йому там? Звичайно, комфортніше служити Всевишньому тоді, коли ти просинаєшся в теплому ліжку. Кожен день можеш прийняти душ, поцілувати дружину, поснідати, повечеряти гарно. Ну, дійсно, дуже класно служити Всевишньому в таких умовах. Але питання знов-таки ж, чому ми вважаємо, що Всевишній не хоче бачити своїх людей на війні? Там немає роботи в його ім'я. Так само є. І не тільки це стосується армії, стосується інших сфер. Я думаю, одна з проблем, системних проблем християнства взагалі, в тому, що церква втратила розуміння своєї місії. Церква замкнулась за стінами своїх будівель. Навіть якщо вона виходить на євангелізацію, це не вихід за стіни будівель. Це вилазка, партизанська вилазка, щоб щось там комусь розповісти і назад негайно тікати. Я вважаю, християни мають переоцінити своє розуміння того, як церква має впливати на країну, на суспільство. Зокрема, моє глибоке переконання, християни мають іти до політики, християни мають іти у бізнес.
Хтось каже, що окей, християнин не може змінити в політики, там система добра. Там, де один не змінить, там два змінять. Де два не змінить, 10 змінять. Де 10 не змінить, тисяча змінить. Так от ідіть тисячами туди, де вас нема. Нікому не потрібна церква, яка в своїх стінах співає псалми і якісь там проповіді недолугі дуже часто каже, бо якість проповідей зараз дуже низька. От, Всевишньому треба цей світ. Він хоче цей світ змінювати, а не десь сидіти і слухати, що йому пісні співають. Це також важливо. Але я думаю, в церкві є дуже серйозна вада. Це відсутність розуміння своєї місії, яке зводиться лише для того, щоб запросити людей на евангелізацію або на служіння, або ще щось. Всевишній хоче змінювати цей світ. Церква дуже часто не хоче. Тобто в нас якось не співпадають рухи з Всевишнім. Всевишній хоче на землю, він хоче змінити тут, і він, власне, має сюди прийти, і колись прийшов. А ми хочемо на небо. В нас з Всевишнім якось напрямки руху, вони не співпадають. Але церкву це влаштовує. От. І, не знаю, для мене певною мірою відношення інколи віруючих людей до служіння, вибачте, до мобілізації, це такий екстремальний приклад, але він дуже показовий. Ми забагато думаємо про вічне, забагато. Я чую проповіді, кажуть, що ми мало думаємо про вічне. Ні, ми забагато думаємо про вічне. І дуже мало ми думаємо про сьогодення, про життя в матеріальному світі. І це життя, і це суспільство також треба змінювати, бо Всевишній хоче його змінювати. От. А ми думаємо про хмарки, про те, як ми будемо з хмаринки на хмаринку перелітати і так далі. Ну, Всевишнього, на мій погляд, зовсім інше розуміння місії церкви і ролі церкви у цьому світі. Справа в тому, що я поясню. От один з моїх попередніх пастирів, Руденко Максим Григорович, він був художником. От він дуже цікаво якось порівнював, що коли малюють жінки, жінки, як правило, використовують різкі фарби. Тобто немає таких м'яких переходів з одного кольору на інший і так далі. Значить, чому я згадав про це? Причина дуже проста. Для того, щоб щось змінилось, якщо ви будете використовувати такі м'які кольори і переходи з одного кольору в інший, м'які, вас ніхто не почує. Не просто не почує, вас, навіть якщо почують, вас не зрозуміють. Інколи потрібно казати речі, можливо, занадто прямолінійно, без оцих полутонов, да?
Для того, щоб ця ідея була почута краще. Тобто є в цьому якийсь там рожевий колір в окулярах, можливо, є. Але інакше вас ніхто не почує. Треба казати так. І хай це буде сприйнято негативно. Це, ну як сказати, це не має великого значення. Треба, щоб тебе почули. Треба, щоб ця точка зору, вона якось виокремилась посеред інших. І інколи треба так казати, на моє переконання. Я, якщо тут залишусь, також можу змінитись, правда? Моя найголовніша мотивація полягає в тому, що я хочу йти туди, куди йде Всевишній. Я зараз відчуваю, що я йду туди, куди хоче Всевишній. Якщо він туди веде, то кудись він то виведе, правда? В Біблії ж багато прикладів, коли в людей наставало, ну, непросте життя, да, але Всевишній їх вів і проводив. Я сподіваюся, що в мене вийде пройти цей шлях. Чи боюся? Я дуже боюся. Але якщо Всевишній веде, то це дає дуже багато надії. Можливо, не впевненості до кінця, надії, сподівання, що все буде добре. І питання в чому? Що краще, піти за Всевишнім, якщо він веде туди, чи залишитись без нього тут? Що краще? Що змінить тебе в гірший бік, якщо ти будеш Всевишнім там, чи якщо ти тут залишишся без нього?